Понеділок, 14 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Днями у Хмельницькому попрощалися із героєм Ігорем Сафроновим. Чоловік народився у селі Мокрець Шепетівського району. Останні роки проживав у Хмельницькому. У цивільному житті чоловік навчався на механіка. На захист України став ще у 2014 році. Під час повномасштабної війни приєднався до лав 11-го зенітного ракетного полку. Зупинилося серце героя 10 серпня. Поховали Ігоря Сафронова на кладовищі в мікрорайоні Ракове.
З ним дружили, хороший був хлопець. Ну, в будь-якій ситуації міг би виручити. Він, ну, так само я його.
Це був мій підлеглий, мій побратим. Ми разом проходили службу. Він завжди був життєрадісний, завжди рвався в бій, завжди хотів досягти якоїсь вершини, стати великою людиною з великою буквою. Мав поступати до Харківського національного університету повітряних сил Збройних сил України. Хотів стати офіцером, хотів бути бойовим офіцером, хотів зв'язати своє життя з цією справою.
Спогади всі найкращі. Це веселий, енергійний, безвідказний друг, побратим.
Автопарк хмельницьких комунальників поповнився новою спецавтівкою. Це вантажівка «Ісузу», яка служить для ремонту теплових мереж, поточних, капітальних і непланових аварійних. Машину отримали у рамках міжнародної допомоги від американського уряду за програмою USAID. Як тепловики використовують її в роботі, дивіться у наступному сюжеті.
У хмельницьких комунальників з'явилась нова спецавтівка. Це вантажівка «Ісузу», яка служить для ремонту теплових мереж, поточних, капітальних і непланових аварійних. Машину вже використовують в роботі. Автомобіль оснащений усім необхідним обладнанням та інструментами для роботи аварійної бригади, зокрема стаціонарним та мобільним дизельним генератором, гідравлічною болгаркою, насосом та іншими пристроями, які дозволяють полегшити і покращити роботу.
Наприклад, для роботи в тепловій камері є вентилятор. Ми його зараз не використовуємо, бо проходять роботи зовні.
Він може нагнітати свіже повітря в теплову камеру, може витягувати. Також є насос, помпа. Велика помпа, великого об'єму. Якщо потрібно викачати з теплових камер або з теплових мереж воду, ми і користуємося. Це обладнання підключається до цього генератора. Зараз до компресора підключений конкретно відбойний молоток і болгарка.
Олександр Гурницький додає, раніше для виконання частини робіт необхідно було залучати додаткову техніку.
Ця машина може в любу точку поїхати, міста стати, і в неї всі є. Для зварювальних, для різальних, для любих робот, для розбивання асфальту, для різки асфальту.
Крім того, в машині передбачений спеціальний відсік для персоналу на 6 місць. У ньому є чайник та мікрохвильова піч для того, аби працівники під час обідньої перерви могли розігріти їжу і пообідати. Зручна не лише в роботі, а й в керуванні нею. Водій спецавтівки Василь Буй каже, кабіна обладнана, зокрема, камерою заднього виду та рацією для спілкування з тими працівниками, що знаходяться в салоні.
Казати, що вона дуже вища, знаєте, чим як я раніше керував, то ні, практично, але вона удобна по всьому. Заїхати всюди, везде, розвернутися, повернути, на ній є дуже удобно, на ній не устаєш. Кондиціонер є, тут все є. І зв'язаний з слюсарами, теж рація є в машині, що до чого ми зв'язуємося. Ну, коротше, все оборудовано повністю для нашої роботи.
За словами заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, вартість цієї спецавтівки разом з обладнанням майже 5,5 мільйонів гривень. Машину отримали у рамках міжнародної допомоги від американського уряду за програмою USAID. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Маскувальне полотно розміром 31 на 43 метри виготовили представниці громадської організації «Сильна жінка». Це найбільша сітка в Україні, сплетена своїми руками. Нині волонтерки мають ще 200 замовлень від військових, а от робочих рук для їх плетіння не вистачає. Тому містян закликають долучитися до доброї справи. Працюють волонтерки щодня за адресою Проскурівська, 70.
Ми з першого дня повномасштабного вторгнення плетемо маскувальні сітки. Звернулися військові, замовили на сіточку 30 на 40. Ну, ми взяли до роботи. От ми її виконали. Ми хотіли показати, не рекорд зробити ради рекорда, а показати людям, як воно важливо, що нашим хлопчикам дуже потрібні ці маскувальні сіточки. Вони їх накривають, вони закривають від дронів, вони захищають їх. І щоб люди до нас долучалися. Хто не може фізично долучитися, щоб долучалися донатами. Тому що наша сіточка, вона не плетена з обрізків. Ми закупаємо тканину, ми закупаємо основу. І вона дуже легка. Бо якби вона була сплетена з простої тканини 30 на 40, вони б її просто не підняли.
Вона легка, вона не горить, вона не промокає. І от ми хочемо привернути увагу всіх людей, що в нас війна, що люди приходьте, долучайтесь, допомагайте, хто руками, хто донатами. Знаходимося ми Проскурівська, 70.
Проблему домашнього насилля обговорили під час круглого столу у Хмельницькій міській раді. Не оминули увагою і тему своєчасного розгляду судами області протоколів про адміністративне правопорушення. Тільки з початку цього року до Хмельницького міського центру соціальних служб надійшло майже 400 повідомлень щодо сімейного насилля. А от послугами кризової кімнати скористалася 21 особа.
Хмельницький міський центр соціальних служб має сьогодні мобільну бригаду, яка виїжджає на підтверджені факти домашнього насильства після того, як були виклики на 102, і нам надходять повідомлення. Управління праці і соціального захисту населення координує цю діяльність. Відповідно, запрошені сьогодні служби у справах дітей, з якою Центр соціальних служб постійно на зв'язку і у випадках домашнього насильства, де є діти, ми разом спільно виїжджаємо, за потреби надаємо послугу консультування, інформування, соціального супроводу.
Є вимога розглядати справи, пов'язані із цим, протягом однієї доби. І дуже часто ця норма судом не дотримується. Ми хотіли б сьогодні заслухати пояснення, зрозуміти, чому це не відбувається. Для того ми і збираємося, щоб, вивчивши проблематику, знайти шляхи виходу із даної ситуації, враховуючи всі обставини, які складаються на даний час.
Крафтовий ярмарок «Курс на незалежність» цими вихідними відбувся у сквері імені Франка. Близько 40 виробників з 4 областей України презентували продукцію власного виробництва. Це і сири, і хлібобулочні вироби, натуральні солодощі, вироби хендмейд, косметика та кухонне приладдя. Діти і дорослі за донати змогли взяти участь у майстер-класах з флористики, кераміки та живопису. Зібрані кошти, а саме 25,5 тисяч гривень, передали на лікування та відновлення зору сапера Юрія Кучера.
Багато заходів не відбуваються. Я зрозуміла, що місто Хмельницький давно не відчував цього такого легкого свята. Я розумію, що війна війною, але в першу чергу людям треба піднімати трошки бойовий дух і показувати, що ми поряд, що ми допомагаємо, що ми готові десь розділити трохи внутрішнього відчуття щастя, свободи і тим самим заохотити інших, що так, сьогодні є програми, які допомагають, сьогодні є люди, які готові підтримати.
Внукам подаруночки прикупили, трошки донатили, людей, як то кажуть, трошки і заспокоїли, розвеселили. Дуже приємно.
Гарне свято, почаще би таке робили.
Активно та змістовно хмельничани та гості міста відзначили минулої суботи День молоді. На набережній Південного Бугу організували різні локації – від спортивних розваг до інтелектуальних ігор. Також в рамках Дня молоді відбувся збір коштів на 1000 дронів «Камікадзе».
Молодіжна громадська рада була ініціатором проведення відзначення Дня молоді. Управління молоді завжди підтримує нашу молодь, наші молодіжні ради, всі скликання. І ми пішли на зустріч, всіх зібрали, всі разом таку організували дійство, яке і покликане на те, щоб дати можливість молоді для самореалізації.
Лева робили і слоника такого, і з кульками, так?
Дітям потрібна завжди увага, а зараз особливо, тому що ці всі зараз ситуації, які в нас в країні, вони впливають на всіх і так само і на дорослих. Дорослі закриваються, і їх рівень тривожності дуже дітки бачать, і їм обов'язково потрібно спочатку говорити те, що батьки теж відчувають страх, те, що вони відчувають свої емоції, якими не можуть справлятися. Так само дітки це відчувають і обов'язково з ними потрібно говорити. Для цього і сьогодні захід дуже круто продуманий, щоб дітки виходили на вулицю, комунікували з іншими, з оточуючими, щоб вони бачили безпеку, що тут є люди, дорослі і що вони не одні.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у наших групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!